Мої вітання, друзі. Неділя, в ефірі програма «Кіно». Вмощуйте зручніше, буквально за кілька секунд говоримо про чергове українське кіно в прокаті. Сьогодні це стрічка, яку я наполегливо рекомендую вам подивитися. По-перше, це Львів. По-друге, це часи Другої світової війни. По-третє, це шалено красиві актори. А по-четверте, це історія досить карколомна і досить неоднозначна для всіх нас з огляду на те, чого ми не завжди знаємо про себе самих. Фільм під назвою «Шляхетні волоцюги» виходить у прокат із 27 вересня.
Фюрер вважає найбільш цінним артефактом.
Браслет самого Олександра Македонського.
Браслет перемоги. Завдання здобути браслет для Іосифа Віссаріоновича.
Чому на нього варто піти, поговоримо сьогодні з моїми гостями. Поруч зі мною актори цієї стрічки – це Іван Шаран і Ірина Гришак. Друзі, привіт! Рада вас бачити.
Привіт.
Трейлер дуже крутий. Багато людей у Facebook казали: о, нарешті навчилися робити трейлери. <laughs> Чи буде гарним кіно, побачимо незабаром. Давайте глядачам шматочок покажемо трейлери.
А бронзулета у мене.
З якою метою взагалі, як ти думаєш, знімалося це кіно? Адже фільм, певне, має меседж, та він має мати меседж. А який він тут?
Ну, взагалі взялась така тема субкультура батяр в цей період. Ось, і я думаю, що сценаристи, які писали, тобто у нас в Україні мало що про неї знають, якби так. Ось, і я думаю, вони взяли цю форму, от батяр, цю субкультуру, щоб показати, які ці люди були в той період, що це взагалі були за персонажі, і щоб донести до, я не думаю, не тільки до українського глядача, ну, тобто до західного регіону, а й для східного контингенту теж. Ну, ось. Тому я думаю, що це більше про цю субкультуру, яка там існувала в цей час.
Я ж бачила, як він...
Оце оригінал, а оце копія. Чи може навпаки?
Давайте трохи розкажемо про сюжет. Ір, почни, Іван продовжить.
Давай.
В чому сюжетна лінія?
Значить, в чому сюжетна лінія? Є два батяра, які, значить, ведуть такий спосіб життя досить поганий. <laughs> Вони гуляють, вони Львів, жінки, пиво і, <laughs> значить, просто все роблять, що вони хочуть. І потім з'являється дівчина,
Так.
яка
Працює в ляльковому театрі, так?
їх просто змінює, показує з іншої сторони, можна так сказати. А взагалі у нас є бранзулета, це браслет Олександра Македонського, за яким весь фільм ганяються купа людей.
Так.
У нас було близько 60 акторів, які не масовка, тобто. Ось, і які намагаються забрати собі цю магічну силу.
Баронеса, Німеччина готова щедро заплатити. 500 000 дойчмарок.
Де мій браслет?
Браслет де? Де твій браслет? Де браслет?
Де браслет?
Ти скажи вже, ти де твій браслет? Та щось я цього браслета вже боюсь.
Ми розберемося. Пішли.
Взагалі, це якось співвідносилось з реальністю, чи це виключно такий фантазійний?
Ну, це фантазія, думаю, сценаристів, тому що це був період, коли, ну, вони так придумали, я так зрозумів, що Сталін і Гітлер, вони
Ні, це фантазія.
Так.
якби колекціонують різні такі штуки цікаві. І один з цих браслетів – це якась як реліквія, і Сталін і Гітлер хочуть її захопити. Ось, і тому вони відправляють своїх цих НКВСників і цих відправляють на Львів, щоб вони знайшли цю реліквію. Якби всі за нею ганяються. Ось, а сам браслет, якби був, мама, коли помирала, чи бабуся, не пам'ятаю, мама, вона передала персонажу.
Мама подарувала його мені, і він все життя був у мене на руці, я не знала про його магічну силу. І просто коли у мене не було грошей, я на кладовище віддаю цей браслет просто копачам за безцінок. Ну, тобто я не знаю, що в нього є магічна сила. Ось, а потім вже починається вся ця катавасія.
Що? Ти що психуєш, ти? Щоб ти ся всрав, як ти був малим, ти мені скажи, а? Як ти умудрився надибати такий підробіток?
Ти я хотів як краще. Писка! Ще раз таку акцію зорганізуєш, ми тебе самого на личаків потягнемо. Ти поняв?
Де ви значну частину знімали, окрім Львова? Це Львів і це Київ, так?
Так.
І це Київ, так.
Це були дві локації.
Угу.
Угу.
А як воно? Ви відчули таку кінематографічну магію під час цих зйомок? Адже я, коли дивлюся кадри там із Семена Петлюри, та який нещодавно був, щоденник Семена Петлюри, який нещодавно був у прокаті, я дивлюся ці повозки, це костюми цих людей, і я розумію, наскільки ми довгі роки недооцінювали навіть локації, які у нас є.
Угу.
Та? Ми більше стали знімати Карпати, але менше повертаємось в міста. А цілі країни європейські, зараз ми покажемо кілька фільмів там на кшталт Будапешту або Вікі Крістіна Барселона, та в якому Хав'єр Бардем грає Пенелопа Круз, про Барселону, та Нью-Йорк, Париж, я люблю тебе.
Угу.
Вся краса міста і поштовх людей приїхати туди, вона вся на екрані. Ми в цьому, ну, не часто та зацікавлені чомусь.
Угу.
Як думаєте, чому? Зв'язаних із...
Ну, та, мені здається, що саме цей сценарій, він якраз був от адаптований от саме під Львів, і тому інших локацій вигадувати не треба було, тому що там наскільки було все гарно зроблено.
Так.
Наприклад, у нас була перша зйомка, друга зйомка, вже другий день у нас був на площі Ринок. Тобто це будувались всі ці декорації, всі ці маленькі, там, де продавали продукти різні, ковбаси, це все.
Так.
І це все наскільки було натурально і живо, що це здавалося, що це велика така, знаєте, театральна така сцена.
Угу.
Одо, ти хочеш, щоб якась львівська пані прочитала це і сказала, що Одо Добровольський неграмотний? Правильно писати тюлька у Львові.
Ні, Мірик, неправильно, дивись, ти чуєш во, а треба писати ві.
Не піскуйте, шмаркачі, я так бачу.
Чи В?
І мало того, ну я не знаю, ну
Масовки шалена кількість. Скільки масовки було?
О, десь,
десь під 200-300 чоловік може. Це дуже багато було, навіть більше, можливо.
да, навіть більше, мені здається.
І ще плюс люди довкола периметра на площі Ринок були, і ми себе відчували як реально на якійсь великій сцені.
Ой, да. Це коли був ярмарок, це коли це заявка Львова була, ми знімали ярмарок, і вся їжа, вся вона справжня була, і теж масовка ходить, так трошки тирить собі щось.
Да, і це було дуже класно. Вогонь, який там, наприклад, варили кукурудзу, то це все розпалювалось, це, ну, це все було до деталей продумано, щоб це було дуже натурально.
<laughs> Да. Да. Кожен раз.
І основні локації це була площа Ринок, оперний театр, старий Домініканський собор.
Домініканський собор.
Ось, ну, це було дуже гарно.
Це місто славетне під назвою Львів. Це Мірик і Бодя, два екземпляри, смішні волоцюги і справжні батяри із міста славетного з назвою Львів. Це Христя згустились над котрою хмари і взяли опіку над нею батяри у місті славетному з назвою Львів.
Я чую зараз, глядачі сварять українське кіно. Я дуже щаслива, що ми кожного тижня не маємо зараз вже проблеми відшукати фільм. Фільми просто линуть,
Угу.
Дуже.
линуть і линуть до нас. Це прекрасно. Але ми маємо бути свідомі, що існує такий мінус, який супроводжує всі українські фільми. Інколи притягнутий сюжет, інколи не надто цікавий сценарій. Ну, третя гра акторів, до неї теж є причина придертися. Як думаєте, в чому основний, ну, такий плюс грандіозний цього фільму, який перекреслює все, що може трохи підкульгати? Я скажу Івану, до речі, комплімент величезний, це одразу чутно. Українська мова, я не знаю, з якого ти міста, але Іван, це мені, знаєш, одразу дзвіночок в голові був. Дуже жива мова. Мова не літературна, не ніби ми на конкурсі читців творів Лесі Українки, які були в Карпенка Карого.
Шевченківський вечір.
Та, Шевченківський вечір, там соняшники, портрет за спиною. А реальна мова, та? Мені здається, що це тобі круто вдалося. Почервонів, бачиш? Ми по сценарію, ми домовлялися, буде 13-та хвилина розмови, і він червоний, і він зараз.
Так.
Ваня молодець.
В чому головний плюс от ви вирізняєте цього фільму?
Я думаю, от якраз це в тому, що ви і сказали, тому що Ваня мені одразу, як тільки я на перший курс вступила, він мені одразу сказав: я відмовляюсь від всіх асиміляцій, я свою мову буду тримати такою, яка вона в мене є.
Так.
І тобто обиралися актори, головні герої, це Ванін персонаж і Юра Хвостенко персонаж, щоб вони володіли досконально мовою.
Так.
Прогулянка. Шпацер. Брудна жінка. Шмондя. Дурень. Хебес. Танці. Бумсик. Добрий вечір у вашій хаті!
І я думаю, плюс в тому, що дуже багато чого створювалось на майданчику одразу, тобто дуже багато імпровізації, це одразу якийсь живий контент ми випускаємо.
Так.
І я думаю, в цьому один з величезних плюсів. Тобто, що є сценарій, і ми одразу змінюємо на майданчику під акторів, під те, що ми вже відзняли, або що буде далі. І
Ну, ще спочатку мало бути як мюзикл.
Угу.
Ось. Нам прислали 7 пісень, і я був просто в шоці, тому що я не співаю. Взагалі я сказав, ні, я цього робити не буду, тому що ось, і не зробили.
А вони ми продублюємо тебе?
Ну, ми там є пару моментів, де ми заспівали.
Заспіває Пономарьов.
Ось, ну це нам 7 пісень, і я кажу, боже мій, як це? Вони хотіли, щоб це був музично такий, ну як мюзикл був, такий музичний бойовик.
Так.
І це. Ну все ж таки зійшлися на тому, що це буде така музичний бойовик, там, де буде багато пісень, танців, ось такого плану.
Не бійся, серце відчуває, як треба. Я буду вітром, ти вітрилами, беба.
Любов долає все, до мрії рушаємо. Усе минає, тож танцюй, як востаннє.
А я, знаєш, на що звернула увагу? Ти, Ір, знімаєшся вперше в такому повному метрі, так?
Взагалі вперше.
Взагалі вперше. Це взагалі перша твоя робота в кіно.
І перший кастинг.
Я відчуваю, що в тобі всередині було, але цього не видно. Ці поцілунки, це кохання, ця чарівна посмішка, ці виразні очі. Я впевнена, що заради того тебе і взяли зніматися в цій картині. Як воно? Скажи мені, як воно людині, яка от щойно з залу, в якому валиться стеля в Карпенка-Карого, <laughs> і раптом на майданчику величезного кіно.
Ну, це все лотерея, це все якесь щастя, Боже везіння, я не знаю.
Угу.
Це дуже круто, я скажу просто партнери, режисер і команда, яка з тобою працює. І просто в силу недосвідченості, в силу того, що я не розумію багатьох речей, і до мене підходять, мені пояснюють, я можу запитати, зі мною репетирують, мені допомагають. І тому це все виходить в якесь дуже велике щастя. Тобто і ти напрацьовуєш одразу, напрацьовуєш, і розумієш, що треба не губитися зараз і просто розуміти, що о, ні, я нічого не можу. А просто, ага, я зрозуміла, і від тебе схопила, і від тебе, о, дякую, о, пішли, і все. Ну,
Ти зараз на другому курсі.
на третій перейшла.
Вже на третій перейшла, та? А як в університеті позитивно ставляться до того, що Іра знімається, та?
Так, мені майстри якось так дозволили, допомогли, підтримали і сказали, давай.
Це прекрасно. Зараз я спитаю вас про фільми, які є вашим натхненням. Ми кожної неділі глядачам, у яких є можливість протягом вихідного дня подивитися якесь кіно, даруємо можливість подивитися те кіно, яке є вподобаним у наших кіношників українських. Що із ваших от таких от тут скарбничок тут і тут може бути порадою для глядачів?
Ну, останнє, що я подивився, це була «Гірська жінка».
Усі готові? Що там робив гелікоптер?
Твоя місія вже завершена.
У них є генератори. Ми маємо завершити наш план.
Ні, слухай. Зараз на нас дивиться весь світ. Зараз час для твого маніфесту.
Господи. Дівчинка?
У цій теці вся інформація, яка була надана нам Українським інститутом.
Дивовижно, ти скоро станеш мамою. Усе так складно. Адже ти мама, і тебе ніщо не зупинить.
О!
Це було неймовірно, неймовірний фільм.
Фільм Бенедикта Ерлінгсона. Зараз ми покажемо шматочок, який створювався в копродукції з Україною, з Францією, з Ісландією.
Угу.
Шалено красивий і, мені здається, дуже резонуючий до нас.
Дуже, дуже, дуже. Знаєте, такий сценарій дуже такий простенький і, в принципі, такий дуже логічний. І я просто дивився, я просто думав, як вони це зробили. От просто дивишся на цих музикантів, які супроводжують, які взаємодіють.
Так. Ага.
Ну, ніби простий хід режисерський.
І ніби вони раптово з'являються і ні до чого, але вони так до чого.
Ну так. Але вони так до чого там, які підкреслюють внутрішній світ цієї героїні.
Так. Є таке.
І мені дуже сподобалось, що вони не зачіпали так дуже тему війни, от, яка йде на сході. Тобто вони якби взяли цю дівчинку, яка причепна, і вони так акуратно її обійшли. Мені це дуже сподобалось, що вони якби не давили на цьому, знаєте, не спекулювали.
А тебе не замуляв контраст від того, що вона стоїть в Ісландії, позаду неї якийсь завод, і раптом вріз, як вона стоїть вже в Дружківці, розвалена маршрутка, димлять позаду ці труби вихлопні.
Ні, знаєш, абсолютно ні.
Не було в тебе такого?
Просто я знаю, що це була і така наскрізна така задача, дія та потрапити, наскрізна задача потрапити до цієї дівчинки і забрати її.
Дія така, так?
І тому, ну, дуже класно вони це все зробили з цим фінал, коли вони йдуть по цій воді, грає тріо. Це дуже круто.
Халдора, головна героїня, зараз десь плаче там в Ісландії, чуючи Івана. Так, дійсно круте кіно.
Це дуже хороше кіно.
Що для тебе?
Я можу сказати про фільм Кантеміра Балагова «Тіснота».
Так.
Мы, я и моя Лея, решили пожениться.
Ты с ним не будешь, потому что он не из твоего племени.
Ось, і рівно полярний фільм, наприклад, «Полночь в Парижі».
Я не розумію, 2 місяці без оплати, і ви відмовляєтеся працювати.
Щось таке.
Чи хтось може із вас мені сказати просто у вічі, що гратиме у виставі і без гарантії оплати? Крім тебе.
Бастуємо, поки не заплатять.
2 місяці чекаємо живу мавпу.
Щодо мавпи, вона вже їде.
Справді все покинеш?
Я нас рятую. Google.
Що?
Ну, Google. Мавпа дресирувальник. Шукаю терміново.
Це, ну, чомусь дуже часто мене надихає якесь кіно важке, наприклад, Василій Сігарєв. Я його обожнюю.
Я теж.
Це
Він прекрасний.
Я все поняла. Сашка у меня когда умер, я что-то растерялась сразу.
Це якийсь спосіб, меседж для мене подивитися сюди і зрозуміти, що ти живеш набагато краще, далі і більше.
До речі, фільми Сігарєва, давай розкажемо нашим глядачам, це росіянин, який знімає дуже гостре соціальне кіно. Для багатьох українців, знаєш, статистика свідчить про це, їм би гарно піти релаксанути або
Угу.
Так.
вдома зависнути на дивані, релаксанути. Тут релаксанути не доведеться, але точно вам є про що подумати після того, як ви поглянете цю стрічку.
Я коли спілкувалася з людьми не з професії нашої, вони, якщо дивилися, сказали, що ми не будемо більш таке дивитися. Тобто, а свої вони якось розуміють.
Так.
І те саме з театром, коли ти запитуєш просто у людей, чому ви ходите, куди ви ходите, на що ви ходите, всі кажуть про легкість, про комедію, про ще щось. Ну, тобто,
У вас є буквально 10 секунд ось на цю камеру, за нею стоїть Дмитро, для того, щоб змотивувати глядачів піти подивитися фільм у прокаті.
Всіх запрошуємо 27 вересня. Ось, на прем'єру нашої кінострічки «Шляхетні волоцюги». Ось.
запрошуємо вас дивитися про любов, про Львів.
Приходьте на шляхетних волоцюг, друзі, з 27 вересня у прокаті, не прогавте. Ваші емоції, відчуття ми чекаємо на сторінці у Facebook, воно так і називається «Кіно». Будьте справжніми і до зустрічі наступного тижня.